Друзі, всім привіт! З вами Данило, і сьогодні хотів би я поговорити на тему «Не відкладай щастя на завтра». Дуже цікава, ґрунтовна, складна тема. Залишайтеся, будь ласка, зі мною, ми попробуємо копнути глибше, я попробую дати вам свою точку зору, розказати історії і розказати практичні речі, які допомагають мені бути щасливішим на щоденній основі, щоденно. Друзі, хочу почати з історії. Після вчора я гуляв, я пройшов вісім чи дев'ять кілометрів, гуляв я без телефону, і я помітив, напевно, перші тридцять чи сорок хвилин я, я думав тільки про фінанси і думав про їхню відсутність, що в мене зараз немає стільки грошей, скільки я б хотів. І, в принципі, це, на мою думку, корисно говорити про, думати про фінанси, тому що все-таки такі думки нас спонукають до певних дій. А, але я радше концентрувався на тому, що в мене немає, і концентрувався на тому, що я е, маю відсутність чогось, і відсутність, я концентрувався на цій відсутності, вона е, проводила такий деструктив в мій розум, і я відчував себе нещасним, що зараз я не маю якоїсь е, матеріальної свободи, е, фінансової свободи, як я би хотів. І мені було боляче з тих думок. І потім я подумав, що це, ну, це нормально думати так, це нормально думати про фінанси, це нормально думати, що хочеться більшого. Але, на мою думку, зараз дуже важливо бути вдячним за те, що є зараз, і насолоджуватися тим, що є, тим, що є зараз в процесі досягнення, наприклад, фінансової, фінансової незалежності. Тому що я хотів нагадати, можливо, це відео собі, можливо, вам, що в нас немає завтра, і ми можемо померти в будь-яку секунду, чи за рік, чи за сто років, чи за вісімдесят років, чи за двадцять років. Тобто ми не знаємо, коли в нас закінчиться це життя, і, напевно, найкраще, що ми можемо зробити, це старатися бути щасливими тут і зараз, і бути вдячними тут і зараз за те, що в нас є. Старатися досягнути чогось більшого, старатися досягнути якихось матеріальних е, речей, е, можливо, якихось е, моральних якостей, які ми би хотіли покращити в собі. Проте, напевно, дуже важливо старатися культивувати в собі внутрішню вдячність за те, що ми, за те, що в нас є. І, в принципі, Напевно, з цієї з культивування внутрішньої вдячності і з постійного, з постійної пропрацьовки внутрішньої вдячності ми можемо відчувати щастя, глибинне щастя. І це, знову ж таки, це вміння відчувати на регулярній основі внутрішнє, внутрішню вдячність. Друзі, хочу по- по- поділитися з вами одною методикою, яку, в принципі, я сам придумав. Я не знаю, де, де таке, де таке ще може бути. В принципі, напевно, вже хтось придумав до мене. Я впевнений, напевно, в цьому. Але, друзі, дуже цікаве комбо медитація плюс вдячність робить щастя. Я недавно поділився своєю подругою цими думками. Друзі, медитуючи, медитуючи, як, трошки поясню, що таке, як я, що я маю на увазі під медитацією. Ми умовно на десять хвилин ставимо собі таймер і стараємося концентруватися на диханні. І ми кожного разу, коли, коли ми втрачаємо цей фокус, коли ми розфокусовані, ми вертаємося в це дихання, ми вертаємося в цей потік, в цю медитацію. Таким чином, наступного разу, коли ми умовно десь в місті, і ми бачимо, що ми в своїх думках, ми вертаємося якби в момент, і медитація нам допомагає а, бути в моменті, в принципі, в моменті ми щасливіші. І вдячність. І, друзі, вдячність плюс медитація. Тобто ми медитуємо, і е, коли ми, наприклад, вже почали свій день, ми стараємося медитувати. Тобто я, принаймні, зараз так стараюсь робити, я стараюсь медитувати умовно вранці. І протягом дня, коли я бачу, що в мене якісь негативні паттерни, негативні думки, вони приходять в мій мозок, вони приходять до мене, я стараюся культивувати позитивні думки і вдячність. Це складно, буду відвертим, це, напевно, задача на все життя, і поки що я далеко не професіонал в цьому, але я думаю, що навіть розуміння цього, що таке є, це вже великий, великий плюс і велика, велика сила, тому що сила бути вдячним, тому що вдячність – це такі високі вібрації і високі енергії, на мою думку. Я думаю, що ми маємо культивувати вміння брати від життя максимум, не маючи матеріального підтвердження. Це дуже цікава, цікава річ, на мою думку, вміти брати від життя максимум, не маючи матеріального підтвердження. Тому що навіть беручи цю історію, яка в мене сталася, я зосереджувався на фінансах і я забував про, про вдячність і про, ну, про цей момент, який в нас є. І знову ж таки, це дуже сильно. Я, напевно, Завершу це відео, хочу зробити його таким коротеньким, але щоб воно було вам нагадуванням про вдячність і про те, що завтра може не бути, і що потрібно цінувати цей момент, принаймні старатися. І я думаю, що з повторами, чим більше ми це робимо, тим більше ми стаємо кращими в цьому. З повторами ми можемо ставати кращими. Друзі, до речі, для тих, хто подивився, я зараз проводжу безкоштовні, безкоштовні для вас зідзвони, зідзвони з вами на будь-яку тему, що вам цікаво, можливо, чимось допомогти, просто поговорити, що вам цікаво, форма внизу під відео. Тому, друзі, бажаю вам гарного дня, бажаю вам прекрасного настрою і будьмо вдячними. Чао!